Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські окупанти можуть відвести свої війська з Херсона, але вони намагаються зберегти херсонське угруповання військ, щоб після відведення перекинути його на інший напрямок. Ці війська країна-агресорка Р Ф може відправити на повторний штурм Києва або ж на Донецький напрямок. Про це заявив радник Офісу президента Олексій Арестович у розмові з російським журналістом і правозахисником Марком Фейгіним. За його словами, Путін може дозволити російським військам покинути правий берег Дніпра у Херсонській області, де окупанти ледь тримаються під тиском Зе Ес У, проте вцілілі війська він далі пожене або на українську столицю, або на Донбас. Але за великою радістю це буде повторення трюку виходу з-під Києва, Чернігова і Сум. Вони ці війська хочуть зберегти, щоб відправити на нові напрямки. Тому що там є і боєздатні частини, морська піхота, десантники, ті, хто вміє воювати, і перше за все, де їх потрібно чекати, це Київський напрямок або Донецький напрямок, зазначає Арестович. Якщо для Путіна важливіша Донецька область, то війська перекинуть туди, якщо Київ, то їх перекинуть на північ України. Можуть поділити частину туди, частину туди, тому у нас буде радість від повернення Херсона, але з'являться проблеми на інших напрямках, розповів радник голови О П. У той же час він додав, що він впевнений у провалі нового наступу на Київ, якщо Путін на нього взагалі наважиться, постійна загроза з боку Білорусі. На думку військового експерта Петра Черника, легковажити із заявами білоруського та російського диктаторів не варто. Однак за понад сім місяців війни північний фланг укріплений на найвищому можливому рівні. За його словами, у випадку наступу нападникам точно буде непереливки. Власну оцінку загрози дали й американські аналітики. Наразі у С Ш А не бачать серйозної загрози для України з території Білорусі, серйозних військ, які можуть вплинути на ситуацію. На полі бою в Україні в країні немає. С Ш А також не спостерігають нічого в плані переміщення російських стратегічних літаків та інших засобів, які здатні нести ядерну зброю. Як стверджує політолог та військовослужбовець Зе Ес У Кирило Сазонов, білоруси знають, що на них чекає в Україні. Адже вони вже заходили на територію нашої держави. Так, потенційний ризик удару з боку Білорусі і по наших західних областях, і по Києву залишається, однак панікувати не потрібно, наголошує він. Натомість ми маємо готуватися, аби це не застало нас зненацька. Що ж, створене у Білорусі нове угруповання російської армії може бути готовим до нового наступу на Київ ближче до кінця дві тисячі двадцять другого року. Військовий експерт та радник Офісу президента Олексій Арестович вважає, що новий наступ російської армії на столицю України стане можливим ближче до нового року. За його словами, боєздатне угруповання російської армії на території Білорусі не буде сформоване ні сьогодні, ні завтра. Вони будуть створювати угруповання, воно буде загрожувати Києву і за певних умов вони можуть кинути його у бій.
Воно не буде підготовлене, не вирішить завдання із захоплення столиці, ми його знищимо, але проблему нам складе, зауважив експерт. Ймовірність такого наступу Арестович оцінив жартом п'ятдесят на п'ятдесят, або підуть, або ні. Однак, на його думку, спроба ще раз атакувати столицю України вкладається в логіку дій Путіна, якому важливо, щоб війська поперли. За припущенням експерта, накопичити достатньо сил для такого наступу росіянам вдасться не раніше, ніж наприкінці листопада чи на початку грудня. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.